Дорога наша 10-та школа, щиро вітаємо з ювілеєм. Ми з тобою упродовж 10 років, це немало. Любі вчителі, уклінно вам дякуємо за тепло, розуміння, допомогу і успіх. Ми впевнено можемо стверджувати, що 10-та школа
– це скарбниця набутого досвіду.
Це майстерня креативу і талантів.
Це комфортний простір для самореалізації.
Це храм виховання.
Це спільнота однодумців.
Рідна школа, нехай твій шлях буде довгим і світлим, а майбутнє щасливим. Бажаємо розумних, талановитих, вдячних учнів.
Тут працюють найкращі, найрозумніші, найщиріші, найвинахідливіші, найсправедливіші вчителі. Дай Бог вам міцного здоров'я на многі літа.
Процвітання тобі, нових проєктів, творчих злетів, сучасного оновлення, надійних партнерів, вірних друзів.
10-та школа з ювілеєм! На жаль, наразі у нас немає можливості всім разом зустрітися в стінах рідної школи і привітати її. Але я вірю, що настане час і ми всі зустрінемось разом. Бажаю всім міцного здоров'я, вчителям поваги до їх праці, учням натхнення і наполегливості в навчанні, а батькам гордості за своїх дітей. А найголовніше – всім мирного неба над головою. Зі святом!